Доброго всім дня! Сьогодні у нас субота, дуже гарна сонячна погода. І я вирішила хоча б на день перевести курчаток сюди вже, в курятничок. Застелила такий грубий шар опилок. Вони дрібні, тому я дала наверх ще солому, гарний такий шар. І буду зараз манюсиків переводити. Так. Цікаво, чи їм сподобається в новій хаті, чи ні. Зараз ще їм принесу хіба сюди пити і їсточки щось. Нехай ознайомлюються зі своєю новою хаткою. <laughs> Можу сказати лише те, що сіно для них явно не якась перешкода для того, щоб дістати опилки. Вони собі розшпортують і все рівно щось там клюють, все підряд. Причому. Тому я не знаю. Я надіюсь, вони не поздихають в мене від того. Це насправді перший досвід, кажу, птахівництва, бройлери. Бройлери — то окрема тема, якось все було легше, несмотря на те, що вони там хворіють частіше і так далі. Але тут, бачите, заново вчусь, бо це абсолютно дві різні речі. Тому я надіюсь, може хтось підкаже, чи правильно я зробила, чи, можливо, не потрібно було ці опилки. Бо, в принципі, я ще планувала їх тримати трошки в брудері, але вже там, в тих кімнатах, де я їх тримаю, там вже достатньо холодно, і мені здається, що навіть не завжди ця інфрачервона лампа їм допомагає зігрітися. Тому я подумала, що, можливо, їм тут буде тепліше. Ну що, думала я з ними, що робить, і вирішила все-таки, що буду залишати їх тут вже на ніч. Передають, в принципі, нормальну погоду. Поставила їм тут що пити, поставила їм тут ще зерно і з комбікормом. І щойно забрала мішанку, вони вже поїли. Вже починають по чуть-чуть освоюватися, бо спочатку сиділи ось тут. <laughs> Але вже ніби нічого, нормально. Єдине, що я їм поставила ще інфрачервону лампу, щоб їх гріла. Там ту другу зняла ледку. І будемо сподіватися, що все буде окей. Буду тримати вас в курсі. Вже почала викопувати моркву. В принципі, в нас немає ніякого погребу, нема де її зберігати, тому я викопала лише частину. Ось така є різна, як бачите. Цю дрібнішу буду курочкам давати, цю більшу будемо ми їсти. І там ще є дві такі невеличкі грядочки. Думаю, що одну взагалі не буду чіпати, бо кажуть, що якщо її не викопувати, то вона гарно зимує і, в принципі, весною як свіжа. Хочу перевірити. А другу ще викопаю по мірі того, як ми з'їмо цю.
Спочатку, якщо дивитися знизу вверх на горіх, то мені здавалося, що горішків взагалі не буде. Але якщо пройтися, то чудово видно, що горішки є, їх багато, не кожного дня падають, ворони пасуться. <laughs> Ми теж ходимо з дівчатками збирати. Тому цього року, в принципі, по горіхах гарно, гарно вродило. Ми переживали, що буде гірше. І на кінець розцвів <laughs> мій духмяний горошок. Правда, чесно кажучи, абсолютно він не духмяний. Він взагалі нічим не пахне. Не знаю, чи через те, що були дощі, чи що, я не знаю. Ну от він аж тепер розцвів, тому я надіюсь, дочекаюся і зберу з нього насіння. На другий рік. Буду садити швидше. Назбирала я такий величезний кульок і зрозуміла, що мені мало, <laughs> бо ще купа горішків валяється. Тому, напевно, йду я по ще один. Але врожай, ну просто, це за два дні нападало. <laughs> Супер, тішуся. От цікаво, у вас теж так, коли е, літо, малина велика, гарна. А от коли осінь вже, то малинка вже така дрібненька, погано зривається, лише от з такими от гілочками. Чи це лише у мене так? Можливо, це через дощі, в нас, в принципі, цілий вересень дощі. Ну що, пройшло вже скільки? Вже третій день, як вони вже тут сидять. І мені здається, їм тут комфортно. Не дуже вони тут порозтоптували то сіно, трошки ось там позабирали. Мені здається, що їм тут подобається, тому, мабуть, все. Єдине, що ще питання таке, вони мені здаються якимось такими дрібненькими, чи то тому, що я привикла до бройлерів, ну їм вже місяць, і вони такі манюсінькі. Не знаю, чи це нормально, чи я їх щось недобре кормлю. Якраз обідають. <laughs> Часом після справ або після садочку любимо собі зайти в парк. Він, правда, дуже запущений, як бачите. Його, не знаю, не прибирають, не роблять з ним порядки, озеро таке зелене. Але тут є одна радість для моїх дітей. Ось сидить. І ось там. О, а там їх взагалі дуже-дуже багато. Це улюблене їхнє місце для сидіння під такою вербою плакучою. Ще би було озеро чисте, було б взагалі чудово. Але хтось сказав, що вони їдять цю ряску. Можливо, тому так є. Також під кінець відео хочу вам показати салатик, який полюбляє моя сім'я. Він називається Дністер, але в оригіналі він йде без яйця. Проте я люблю інколи додати його, якщо є в хаті, то чому б і ні.
Отже, нам потрібно, це має бути або якась варена ковбаса, або копчена, яку ви любите, яку полюбляєте. У мене тут сердельки. Горошок зелений, капусточка білокачанна, і я даю яєчко. Все змішали, скинули в одну тарілку, добавили, заправили майонезом. Я добавила сіль, перець і без зелені майже нічого не готую, тому добавила трішки кропу. Получилась така от смакота. Дуже любимо всією сім'єю. Є різні варіації таких салатів, як на кшталт, якщо, наприклад, нема ковбаси, то можна просто потерти свіжу моркву на мілкій терці. І, в принципі, всі ті самі інгредієнти. Також дуже смачно, мабуть, за рахунок яйця. Тому пробуйте, експериментуйте, смачного! Дякую, що були зі мною в відео. Зустрінемося в наступних.